Сьогодні готуємо борщ. Борщ, борщ. Що, говорити вам, що сюди входить, не буду. Чому? Тому що, в принципі, борщ готується так, як у всіх. Поэтому, що, погнали. Не, ладно, розкажу. Картошка, буряк, е- цибулька, морковочка, чесничок, е- квасолька, ну, водичка, соль, перець і так далі. Е, дивіться, в чому ще є прикол. Е, я всі овочі е, нарізаю соломкою. Буряк нарізаю ножом соломкою. Е, морковка, соломка. Можна сказати, як по-корейськи, можна так сказати. Ну і цибуля теж, типу, соломка, можна так сказати. Так, картошка, кубик. Е, кому треба буде вісовка, вісовка буде під відео, поэтому можете. Тут у мене виходить на три з половиною, на три з половиною літра води е, роблю борщ. Кастрюлечку невелику. Вот. Сковородочка, включаємо, разогреваем. Разогреваем. Що, сковорідочка нагрілась, даємо трошки масла. Висипаємо сюди морковку, цибульку. Лопатка. Обжарюємо на середньому вогні. На середньому вогні. Так, от додаємо сюди що нашу наш бурячок. І тут потрібно постійно помішувати. Постійно помішувати, тому що він у нас не має бути там цибуля, морква, золотистим, нічого не має бути. Воно має бути, грубо говоря, як підпечене на сковородці, так, такого плану. Так, подсалюємо всю цю штуку. Потом нам надо борщик подсолить. Есть. Лавровий лист. Так, тут буквально грама три кинем. три, два даже. Так, есть. Так, що, тепер кидаємо нашу томатну пасту.
Так, і всю цю штуку нам потрібно тепер обжарити на сковорідці. Поджарочка, так сказать, вже готова. Так, виключаємо. Виключаємо. Кидаємо капусту вже в кипящу воду. Картошка у нас, в принципі, почти вже почти готова, поэтому можемо кидати капусту. Кинули капусту, потім кидаємо квасольку. Квасольки я на цих три з половиною літра води беру чотириста двадцять грам, вже готової. Не сирої, а вже відварної. Так, есть. Так. И сразу за квасолькой мы кидаем нашу поджарочку сюда. Оп, переставимо на цю сторону. І що? Тепер вимішуємо. Ну що сейчас? Сейчас нам надо там попробувати на соль, на перчик, на кислоту, на кислоту і на сахар. Так, що ще в нас чеснок. Ми ще кидаємо чесник. Так, есть. Так, ще чуть-чуть подсалим. Даємо чуть-чуть сахарку. І даємо десь столову ложечку уксуса. А. Перчик. Надо ще сахарку. Так, і оставляємо наш борщ, спускаємо на мінімальну, на мінімальний вогонь, вогонь і даємо йому потушитися, поваритися так, на мінімальному вогні. Ще ми додаємо болгарський перчик. Болгарський перчик можна або запекти, або обжарити на сковородочці. І теж сюди.
Що, наш постний борщик готовий? Да, кстати, я ж сразу не сказав, ми готували постний борщ без м'яса. Без м'яса. Є в мене тут людішки, які постять, і приходиться постити з ними. Поэтому постний борщик, сметанка, зеленушечка. Ну, я вам скажу, постний, постний, но це все одно вкусно. Вкусний. Е, якщо готувати не постний, якщо готувати з м'ясом, е, то да, я додаю там і м'ясо, получается, свинину, неважно, можна лю- любе м'ясо. Е, ну, я взагалі готую з- з- зі свинини. Е, попробую сейчас. То получается, конечно, більш наваристий, більш м'ясний. Е, я додаю чуть більше капусти, свікли, буряка, е, точніше, да, е, моркви, там, цибулі і томатної пасти. Я даю цього всього трошечки більше, е, щоб був більш такий насичений смак і так далі. Поэтому і, ну, це теж вкусно, на самом деле, дуже.